У нас є, ну, цілий ряд меморандумів, які укладені з різними структурами, з різними організаціями, і ми з кожним співпрацюємо у певному напрямку. Ми працюємо не тільки з державними органами, ми працюємо з організаціями роботодавцями, з організаціями профспілок і з приватними фірмами, компаніями, які мають певну зацікавленість. Да, мають. От, наприклад, у нас є меморандум з YouControl з приводу там отримання певної інформації. Звісно, у нас є протоколи обміну інформацією і з податковою, і з пенсійним фондом. Ми співпрацюємо дуже тісно з Національною поліцією, особливо в питаннях незадекларованої праці, примусової праці, трудової експлуатації, навіть торгівлі людьми з метою трудової експлуатації. Тут ми пов'язані більше з Національною поліцією. Якщо ми говоримо про працівників-мігрантів, ми працюємо з міграційною службою. Тобто, залежно від того, яке питання, є різні органи або організації, з якими ми співпрацюємо.